До нас доєднався вже Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас, добрий вечір. Трошечки затримкою, але тут по незалежним від мене обставинам.
Пане Олексію, ми, звісно, дуже раді вас бачити в нашому прямому етері і хочемо запитати, я нашим телеглядачам вже зачитувала вашу цитату, яку ви надали безпосередньо декілька днів тому з приводу аеродрому в Енгельсі і інформації, що завантажуються бомбардувальники Ту-95 і що, можливо, буде безпосередньо на днями масований ракетний удар. Чи це є явною ознакою? Прокоментуйте, будь ласка, свою ж цитату. Давайте про це більш детально поговоримо, тому що зараз новини невтішні.
Ну, завантажуються. Справа в тому, що інколи ми вважаємо, що літаки, ну, якісь нашу територію, якщо вони відбуваються після якихось наших ударів, ну, на наступний день, наприклад, то ми розглядаємо це як помсту. Справа в тому, що для того, щоб підготувати масовану ракетну атаку Російської Федерації, де будь-якої країні, треба, ну, щонайменше, ну, орієнтовно тиждень, навіть більше. Ну, якщо там дуже швидко, якщо було заздалегідь щось вже відпрацьовано, то можна за декілька днів. День в день воно не виходить. Це не просто треба завантажити, як під час Першої чи Другої там світової війни, просто бомби загрузили, там картоплю в машину і полетіли, і бомбити, і стріляти. Прописується льотна програма для кожної ракети, прописується, ну, дуже багато нюансів. І вона має бути, особливо, якщо це ракета Х-22, там паливо дуже токсичне, і там ізолюючі протигази, там, ну, дуже, якщо пролилось це паливо, то якщо люди були не захищені, то врятуватися шансів немає. Тобто це тривалий процес. Зазвичай, коли завантажуються ці ракети, не обов'язково, що через декілька днів чи на наступний день може відбутися саме запуск по нашій країні. Хоча така інформація, начебто, з Головного управління розвідки надходить. Але будь-яка атака, повітряна атака така масована, вона зазвичай починається з того, що завантажуються літаки. Була інформація, і вона сьогодні підтверджується, що в Енгельсі, в інших місцях готуються росіяни, і вони готують авіацію, готують бомбардувальники 95 тут для того, щоб, ну, вийти знову таки район пуску, це зазвичай Каспійське море, і спробувати атакувати. До того ж треба підготувати, ну, просто самі по собі крилаті ракети, вони Ну, це теж велика проблема, але для того, щоб перенавантажити нашу протиповітряну оборону, досягнути максимального успіху в цій військовій операції, треба ще і балістичні ракети різні, треба ще і шахеди запускати, тобто це готується, це серйозна підготовка. І от зараз є всі ознаки того, що ця підготовка відбувається і що вона, ну, вже незабаром може перетворитися саме на повітряну атаку.
Пане Олексію, а чи є розуміння, що може бути саме вже ціллю цих ударів ракетних? Чи можемо ми це взагалі прогнозувати і чи це взагалі прогнозовано? Я чому питаю? Тому що чи можемо ми зараз говорити про якісь міста, які більш зараз під небезпекою через посилання туди шахедів або якісь розвідувальні дрони, тобто ось таким, по якимось непрямим ознакам? Чи це взагалі прогнозована історія?
По великому рахунку можна припускати, дивлячись з логіки і того, що вони хочуть досягнути. З логіки того, і де вони збираються атакувати по суходолу, тобто це речі пов'язані. Ну, просто так робити повітряну атаку, щоб просто, ну, задати шкоду, бо не погоджуючи це з іншими якимись діями, навіть з політичними, ну, так воно не робиться. Це зазвичай комплекс заходів, скажімо так. Спрогнозувати, куди вони саме будуть атакувати, ну, важко, але після нашої повітряної атаки на Московщину, я думаю, що центр атаки може стати Київ. Ну, це, ну, знаєте, сказати «борони Боже», це означає, що перекласти з Києва на якийсь інший город, а там начебто не борони Боже, крізь борони Боже. Але, ну, є передчуття, що це може бути спроба атаки на Київ.
Давайте більш детально, до речі, поговоримо про дронову атаку на Росію і на Московщину. Я нагадаю нашим телеглядачам, близько 500 БПЛА атакували Москву та сусідні регіони Росії, і це наймасовіша атака в російських аеропортах. Досі колапс, вони закриті, там план килим. Десятки тисяч людей зараз закриті, щонайменше, так, в аеропортах. І ось через це постає питання. Деякі ЗМІ пишуть про те, що українські ЗМІ, українські аналітики пишуть про те, що можливо, ось така психологічна атака, психологічне намагання надавити, скажімо так, на звичайних росіян, які добу можуть, умовно кажучи, сидіти в тих аеропортах. Це також один з планів психологічної атаки на росіян. Тож давайте тепер поговоримо саме про військові цілі цих 500 БПЛА, ну і, звісно, про невійськові додаткові цілі.
Ну, не військові цілі, вони можуть бути, вони можуть мати тільки емоційний, політичну складову, інформаційну складову. Ми не атакуємо об'єкти, які є цивільними. Тобто атака на цивільних мається на увазі, я так розумію ваші слова, що це атака емоційно-психологічна. Ну, попу просидіти в летовище, це не дуже сподобається.
Так.
Ну, відповідно, ну, звісно, в них почались там такі ледь не святкування вже перемоги, бо вони почали розповідати на Курщині, що треба Суми приєднати до, ще й Суми треба приєднати до Російської Федерації, що Трамп там каже, що росіяни відчувають, Путін відчуває, що він перемагає на війні, ну і так далі. Все, що це всі ми з вами чули, і от на цьому фоні в них там піднімається такий градус ненависті до нашої країни. Хоча, ви знаєте, я подивився статистику, ми на четвертому місці по ворожнечому ставленню до нас звичайних росіян. На першому місці йде Франція, на другому Британія, на третьому Німеччина, на четвертому Україна, на п'ятому Сполучені Штати Америки. Тобто знизилася ненависть до Сполучених Штатів після от такої поведінки Трампа. Ну, щоб він балотувався на Росію, я думаю, набрав би якісь там, ну, може, він так і планує, за Стівеном Сігалом поїхати, з ним компанію, вони два такі вже немолоді людини, там айкідо і гольфом займалися. Ну, це так, пробачте, що відволікаюся. <clears throat> Тому для того, щоб збити трошечки оце, і знаєте, от в Європі почали люди, і Трамп каже, і росіяни кажуть, і от нове місто хочуть атакувати, і там взагалі всіх перемагають. І ми кажемо в наших етерах, що ворог там просувається, що він має успіх, що нам вкрай важко. Ну, до речі, про просування ворога, особливо, знаєте, сумно слухати, як ворог просувається біля Покровського, слухати інформацію, як я подається, бо він рік просувається біля Покровського. І кожен день, 365 днів, він просувається. Може, щось, знаєте, як то кажуть, щось в філармонії треба поміняти, може, щось не так з інформацією. Ну як, критичне мислення. Ну, будь-яка людина на протязі року чути, що ворог просувається під Покровськом. Куди просувається? Ну, то таке. <clears throat> Тому ця атака, вона мала і, звісно, в першу чергу військову складову, в тому числі показати, росіяни ж масово атакували шахедами нашу країну, там 300 чи скільки летіло. Ну, ми показали, що ми теж виробляємо багато дронів, і ми можемо півтисячі, а можемо наступного разу тисячі запустити. Тобто І навряд чи у росіян буде можливості перехопити всі дрони, вони долетять. Це так трошечки, щоб збити спесь таку з росіян, і щоб трошечки заспокоїти Путіна і всіх Захарових, там, всіх, хто там активно, я не кажу Соловйових, Скабєєвих, там, ну, всіх ті, всю цю публіку, які там постійно розповідають, які вони непереможні, яка в них, як там все добре, і незабаром вони просто всіх переможуть. Лавров каже, що нам їхній міністр закордонних справ, що не треба ніяких нам перемір'ї, тому що ми там на порозі перемоги. Де, пригадайте ту світлину, що ми бачили, підбили шахед, на якому написано було по-російськи «Перемир'я не буде». Тільки з помилкою. Вони по-російськи писати не вміють. Там в кінці має бути не є, а я буква. Перемир'я не буде. Не буде, а не перемир'я не буде. Ну, це можна чорточку було поставити, де перемир'я тире не буде. Ну, тоді погано вони з граматикою, ну це так і має бути.
Типові надписи росіян, якщо чесно.
Наша країна. Типично, да, типово, ми хоч скорочуємо ПН, ПНХ, тобто там все зрозуміло, а вони пишуть з помилками. Але вони радіють за... От ви хочете за русский язык, ну так вивчіть свій язик, спочатку не ганьбиться. Ну, то таке. Тому атака потужна, емоційна складова дуже велика, і я впевнений, що це не остання така можливість. Це і військова складова, тобто це і військова атака, але це ще й демонстраційна складова, що розповідайте далі, але наступного разу прилетить тисячі.
Пане Олексіє, хочеться з вами проговорити ще одну новину. Генштаб підтвердив ураження важливого об'єкта військово-промислового комплексу Росії у ніч на 21 травня. Підрозділи сил спецоперації ЗСУ разом з іншими підрозділами завдали удару по Болхівському заводу напівпровідникових приладів в Орловській області. Це одне з провідних російських підприємств у галузі розробки та виробництва пристроїв і компонентів. Завод постачає продукцію щонайменше 19 підприємствам російського ВПК, зокрема тим, що пов'язані з виробництвом літаків компанії «Сухой» та ракет «Іскандер» і «Кінджал». Ось така новина прекрасна у нас була вчора, і хочеться її з вами обговорити. Наслідки для росіян саме цієї атаки. Що ми можемо тепер прогнозувати? Наскільки вона була серйозною, ця атака, і чи взагалі відчують вони ось цю атаку безпосередньо на завод?
Ну, то, що ви чуєте, це очевидь, але наскільки суттєва шкода буде, у них вже є і склади певні, і до цього завод працював, і я впевнений, він через деякий час знову поновить виробництво. Це буде певні затримки з виробництвом. Це не зупинить виробництво ракет, чи, ну, там, де використовується Напівпроводник, давайте, кремнієва та арсенідогаліївська <laughs> технологія, тобто, звісно, не зупинить, але суттєво не шкодить. Що там можуть робити напівпроводники, це може бути в тому числі надвисокочастотні генератори, частотоміри, це може бути підсилювачі, це може використовуватись для зв'язку не тільки в ракетах і літаках, це, ну, не в першу чергу, а це обов'язково використовується в засобах протиповітряної оборони, бо, ну, там планарні технології напівпровідники використовуються як елементна база для багато для чого. Тому ми можемо зайти далеко. У нас є схоже підприємство, які теж працюють, навіть не тільки академічні інститути, бо у нас там на проспекті науки є інститут напівпровідників, так він називається. У нас є ще почтові ящики, які займаються напівпровідниками. Це переважно пристрої, побутові пристрої, частотоміри, наприклад, випускаються. Ну і, звісно, якщо частотоміри надвисокочастотні, то ми розуміємо, що це дуже близько пов'язано із головками самонаведення ракет, і з протиповітряною обороною, де використовуються ті самі 1,8 ГГц, ну і так далі. Тобто це серйозний удар, але вважати, що все, ракети вони виробляти, ну, нам хотілося, що ракети вони виробляти не зможуть, що все пропало. Ну, на жаль, не все пропало, але шкода серйозна.
Пане Олексію, ще така новина прилетіла. Росія ставить на озброєння нові ядерні ракети повітря-повітря. Про це вже повідомляє розвідка США. Мова може йти про ракету Р-37. Її дальність до 300 кілометрів. Ця версія має активну радіолокаційну головку самонаведення. Про це принаймні повідомляють як технічну характеристику цієї ракети. Вага бойової частини на рівні 60 кілограмів, що також дозволяє розмістити ядерний заряд. І вона може бути... Так.
Ядерний заряд це якраз всі там думають, що це страшне, це якраз і є 40, 50, 60 кілограмів. То він такий зазвичай буває.
Так, і вона інтегрована до Мігу-31 та Су-35. Про що йде мова? Розкажіть більш детально. Чи підтвердять страхи, чи зробіть так, щоб їх не було. Що це означає? Перекладіть з військової мови на нашу звичайну і розкажіть, наскільки це небезпечно.
Ну, ракета повітря-повітря з ядерною боєголовкою, це <clears throat> я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, навіщо це треба. Якщо ракета, ну, там має головку самонаведення активну. Ну, добре, будь-яка ракета, майже всі ракети повітря-повітря мають активну головку самонаведення. Значить, як вона летить? Вона ж ніяк куля летить. Стрільнули і прилетіла, не прилетіла. Вона маневрує, ракета повітря-повітря, вона головка самонаведення дозволяє їй точно влучити в ворожий літак, чи ворожу якусь там, ну, що летить там, безпілотник, може, ну, великий, чи я не знаю, крилата ракета. По балістиці ні, не вийде, а по таким, да, можуть стріляти. Тому тут, по-перше, нічого такого страшного, ну це активна головка самонаведення. Всім стало страшно. Та будь-яка ракета має активну головку самонаведення. Ну що це таке? Ну, ще сказати, що в ракети є там хвостове оперіння. Це щоб страшніше ще стало. Що вона посвячена Гундяєву. Ну, навіщо ставити на ракету повітря-повітря? Тобто вона повітря-повітря, вона має влучати в якісь повітряні цілі. Питання, а навіщо ядерний вибух? Щоб збити навіть бомбардувальник, ну достатньо, щоб ця ракета просто в нього влучила. І підірвалася поруч.
А що це, показова історія? От ця ж інформація з'явилася.
Панти.
Що це таке тоді, ПСО?
Це понти, простою мовою. Єдине, що для чого вона може застосовуватися, це для того, щоб зробити ядерний вибух, коли йде так званий російський зв'язний нальот, тобто коли багато літаків в повітрі з різних висот, з різних напрямків атакують, щоб не заморачуватись з кожним збивати ракету, можна запустити одну ракету з ядерною боєголовкою, повітряний, навіть непотужний вибух, електромагнітний імпульс, і все, що там літало навколо десятки кілометрів, воно вже не літає. Але це не новина, доволі старі вже комплекси С-300, відповім вам велику таємницю, вони мають можливості підніматися в повітрі і мають там передбачено завантаження до ядерного, ну, невеликого ядерного заряду, от якраз для того, щоб відбувати масований нальот, якщо на якийсь об'єкт, який ви охороняєте з різних сторон, з різних висот, щось багато чого летить, і ви просто не можете впоратися з засобом протиповітряної, ну, піднімається просто ті самі С-300, підрив, і все, що там летало, вже не літає. Тому тут нічого нового такого немає. Єдине, що, ну, єдина логіка, це для того, щоб повітряний вибух і те, що летить, щоб було за рахунок навіть не вибухової хвилі, і точно, що не радіація, там радіація, не знаю, в десятих, а завдяки електромагнітному імпульсу, який руйнує електроніку, яка є в всьому, що літає. От реби, які ми глушимо сигнал, зовнішній сигнал керування. Ми не можемо ребом заглушити те, що всередині, якщо там записана на флешку, наприклад, програма, да, і вона вставлена, простіше кажучи, в головку самонаведення, і ракета керується цією флешкою, то ми ребом нічого з нею не зробимо. Ну, просто нічого. Ми ребами глушимо зовнішній сигнал, що вони керуються ззовні, там, зі спутників чи з інших літаків. А електромагнітний потужний імпульс при ядерному вибухі, він і флешку це теж ухайдокає.
Пане Олексію, остання новина, яку хочу з вами обговорити, це те, що РФ почала атакувати Україну дронами камікадзе, які автономно та самостійно обирають ціль для знищення. Про це вже повідомляють ЗМІ, військові. Вони здатні летіти до 100 кілометрів і не відрізняють військову ціль від цивільної. Вони через те, що вони самонавідні. І от ви зараз сказали про те, що наші військові збивають саме цілі, які мають зовнішній пульт керування.
Та не наші, будь-яка РЕБ, це як глушилки в Радянському Союзі, які глушили там радіохвилі, там «Голос Америки», Радіо Свобода, Сєва Новгородця, Голос BBC і так далі. Тобто це от глушиться зовнішній сигнал. Це не ми глушимо, це взагалі глушиться ребами. Вони для того, щоб заглушити зовнішній сигнал. Сигнал всередині, який от чому оптоволоконні кабелі, як ти туди залізеш зовнішнім електромагнітним сигналом? Ніяк. Тому вони на кабелях всіх літають. Це про те, що ви казали, щоб мене часу не перетягувати, він може розрізняти, не відрізняти. Ой, ми так любимо гратися в такі от напівфантастичні ігри. Що там таке? Штучний інтелект, там все дуже страшно з нас стало. Дивіться, закладається світлина, скажімо так, якщо вона шукає ціль, то в неї закладається просто світлина цілі і камера, яка є на цьому безпілотнику, вона сканує, ну, як звичайно, як дивиться, як наша дрона дивиться. І коли вона бачить те, що схоже з тим, що в неї закладено в пам'яті як ціль, вона туди просто дає команду на гіроскоп, на рулі, коротше, вона туди повертає і атакує цю ціль. Для нього ціль, ну, звісно, якщо там закладено танк, то на танк може бути похоже, що завгодно, телега може бути похоже. Тобто, якщо, думаю, там крім відеофіксації є ще фіксація, ну, і що це зроблено, щоб було не муляжі, ще там, крім камери, ще, я думаю, є якась хоч невеличка передаюча станція, яка сканує, ну, металевий чи не металевий предмет, який має атакувати. Якщо він металевий, що його світлина, його вигляд совпадає з тим зображенням, з тим, ну, те, що в пам'яті, ну, то це як, от ми ж інколи беремо світлину, завантажуємо в поисковик, да, і по світлині ми можемо знайти людину. Ну, от, чи завантажуємо, от, моя дружина любить, завантажує світлину квітів, і там прописано, що це за квіти, як за ними треба доглядати. Це що, штучний інтелект? Ні, просто по світлині. От так само така світлина, тільки там не квіти, а завантажена, наприклад, ну, якась техніка чи якась будівля навіть. І він просто шукає, де вона дивиться, де літає, о, вона полетів. Про якісь нанотехнології, супертехнології, про якісь там Щось таке надскладніше, штучний інтелект, якісь там робокопи. Ну, це хочеться людям пофантазувати, погратися в такі ігри, наукову фантастику. Ми всі, от я дуже люблю Бредбері читати, із старої фантастики. Фантастика — це дуже чудово, але коли ми цю фантастику починаємо перекладати на якусь військову техніку і починаємо все ще вірити, що він шукає, не розрізняє. Звісно, не розрізняє, фотографія всередині. Він камерою дивиться, о, схоже, полетіло. Все. Просто. Не перебільшуйте можливості російських технологій. Будь ласка.
І ось на цій оптимістичній ноті про неперебільшення саме російських можливостей ми з вами будемо прощатися. Пан Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про українську міць і російські недопрацьовки. Щиро вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру.